Привіт усім! Я журналістка NIKCENTER Альона Петрук, і у п'ятому уроці курсу програмування для журналістів ми розберемося, як керувати потоком, щоб комп'ютер самостійно приймав рішення.
Вау! Справжній живий робот! Чи це дешевий новорічний костюм?
Поцілуй мій блискучий металевий.
Кожен з нас щоденно приймає рішення. Якщо на дворі дощ, я візьму парасольку. Програмування – це подібне прийняття рішень, але для комп'ютера. Щоб навчити комп'ютер приймати ці рішення, ми використовуємо інструкції керування потоком. Найпоширенішою інструкцією керування потоком є інструкція if, яка перекладається як «якщо». Ідея проста: якщо певна умова є правдивою, то виконай певний блок коду. Уявімо ситуацію. Ви редактор новинного порталу. Вам потрібно автоматично публікувати новину, якщо вона має статус «готова до публікації». На мові Python це буде виглядати так. Статус новини дорівнює «готова до публікації». If статус новини дорівнює «готова до публікації». Print. Публікуємо новину на сайті. Статус новини дорівнює «готова до публікації» – це сама умова. Якщо вона правдива, код після if буде виконано. Двокрапка після умови показує, що починається блок коду, який треба виконати. Print – публікуємо новину на сайті – це дія, яку ми хочемо зробити, коли умова правдива.
Що тепер робити на роботі замість роботи?
Поговоріть один з одним.
Це ми робимо у ванній.
Давайте розглянемо ще одну частину рішення у програмуванні, яка допоможе нам зрозуміти, що робити, якщо певна умова не виконується. Уявімо, що ви на редакційній нараді і розглядаєте новину. Якщо новина важлива, ви публікуєте її на головній сторінці, але якщо не настільки важлива, тоді ви розміщуєте її в іншому розділі сайту. Ось тут нам і знадобиться else. У перекладі з англійської інакше. Суть else проста. Якщо умова в інструкції if не виконується, то виконується блок коду після else. На мові Python це виглядає ось так. Name дорівнює keeper, if name дорівнює kim. Print – це голова Миколаївської ОВА. Else. Print – це голова не Миколаївської, а іншої ОВА. Тут, якщо ім'я не є Кіпер, програма виведе – це не голова Миколаївської, а іншої ОВА. Ось ключові моменти. Else – це ключове слово, яке показує альтернативний блок коду, який слід виконати, якщо умова if не виконується. Двокрапка показує початок цього блоку. Print – це голова не Миколаївської, а іншої ОВА – це команда, яка виконується, коли умова if не є правдивою.
О, ти хоч уявляєш, скільки на це пішло палива?
Гей, такий красень може взагалі нічого не знати.
Якщо ви керуєте редакційною командою, вам, мабуть, доводилося приймати рішення на основі ряду умов. Наприклад, якщо це історія про політику, ми розмістимо її на головній сторінці. Якщо це спортивна новина – у спортивному розділі, інакше – в загальному розділі. У програмуванні для таких ситуацій існує інструкція elif. Інструкція elif є подібною до інструкції if, але вона використовується для перевірки кількох умов замість однієї. Інструкція elif завжди слідує за інструкцією if або за іншою інструкцією elif. Щоб використовувати elif, ви повинні написати слово elif, за яким слідує умова, а потім двокрапка. Після двокрапки ви повинні написати блок коду, який буде виконано, якщо умова є істинною. Ви можете мати скільки завгодно інструкцій elif після інструкцій if, але тільки одна з інструкцій elif буде виконана. Якщо жодна з умов в інструкціях elif не є істинною, тоді буде виконано блок коду після else, якщо вона є. Ось приклад використання інструкції elif. Name дорівнює Кіпер, if name дорівнює Kim, print – це голова Миколаївської ОВА. Elif name дорівнює Кіпер, print – це голова Одеської ОВА. Else print – немає такого губернатора. У цьому прикладі, якщо ім'я є Кіпер, програма виведе «це голова Одеської ОВА». Якщо ж ім'я буде якимось іншим, програма виведе «немає такого губернатора». Важливо розуміти, що порядок інструкцій elif має значення. Програма перевіряє умови послідовно від першої до останньої і виконує тільки ту інструкцію, умова якої виявиться правдивою першою. Name дорівнює Кіпер, хабар дорівнює 100 тисяч, if name дорівнює Kim, print – це голова Миколаївської ОВА. Elif хабар менше ніж 25 тисяч, print – це мало. Elif хабар більше ніж 50 тисяч, print – це непогано. Elif хабар більше ніж 10 тисяч, print – це знущання. Давайте збережемо програму під назвою хабар.py і спробуємо запустити. Програма буде послідовно виконувати умови і вибере правильний варіант. А саме, це непогано, тому що тільки цей блок коду відповідає нашим умовам, а сама змінна хабар дорівнює 100 тисяч і вона є більшою за 50 тисяч. Зараз ми змінимо місцями блоки коду. Пересунемо останній блок наверх і змінимо його значення elif хабар більше ніж 80 тисяч. Name дорівнює Кіпер, хабар дорівнює 100 тисяч, if name дорівнює Kim, print – це голова Миколаївської ОВА. Elif хабар менше ніж 25 тисяч, print – це мало. Elif хабар більше ніж 80 тисяч, print – це чудово. Elif хабар більше ніж 50 тисяч, print – це непогано.
Запускаємо, і, як бачимо, у нас виконано тільки той блок, який ми змінили. А останній, хоча він і є вірним, так і не виконався, оскільки тільки перша вірна умова виконується.
Моя слава випередила мене чи не встигла за мною?
Оу, про вас знають усі.
Давайте розглянемо одну з основних конструкцій у програмуванні – цикл while. Для тих, хто не знайомий, цикл – це спосіб повторення дій в програмі. Що таке цикл while? Цикл while дозволяє виконувати блок коду доти, доки задана умова є істинною. Якщо уявити ситуацію з реального життя, це ніби їсти шоколадку по шматочку доти, доки в неї не закінчаться шматочки. У коді оператор while завжди має наступний вигляд. Ключове слово while – умова, тобто вираз, який оцінюється як правда чи брехня. Двокрапка. Починаючи з наступного рядка, блок коду з відступом, названий клозою while. Давайте розглянемо оператор if та цикл while, які використовують одну й ту саму умову та виконують однакові дії на основі цієї умови. Уявімо, що у вас є блокнот з 5 порожніх сторінок, і ви хочете написати на кожній сторінці заголовок. Ось код з оператором if. Page дорівнює 1. If page менше ніж 5. Print. Заголовок. Page дорівнює page плюс 1. Ось код з оператором while. Page дорівнює 1, while page менше ніж 5. Print заголовок. Page дорівнює page плюс 1. Ці оператори схожі, обидва if та while перевіряють значення page. І якщо воно менше 5, вони друкуватимуть повідомлення. Але коли ви запускаєте ці два фрагмента коду, виходить дещо дуже різне для кожного з них. Для оператора if виведенням є просто заголовок, але для оператора while він повторюється 4 рази. Подивіться на блок схеми для цих двох частин коду. Уявіть, що ви пишете статтю і вам потрібно згадати кожну область України. Ви б могли просто скопіювати список областей, але з циклом ви могли б автоматично пройтися по кожній області та додати до неї якийсь коментар. Давайте розглянемо ще один приклад. Ви редактор і вам потрібно перевірити 10 статей на правопис. Цикл допоможе вам автоматично взяти кожну статтю по черзі і запустити для неї програму перевірки. Articles дорівнює 1, while articles менше або дорівнює 10. Print. Перевіряємо статтю номер articles. Решітка. Тут може бути код, який перевіряє статтю. Articles дорівнює articles плюс 1.
Цикл while може бути використаний для перевірки коректності введення даних користувачем. У наступному прикладі програма не припиняє запитувати ввести ім'я до тих пір, поки користувач не введе конкретний текст «Ваше ім'я». Name дорівнює. Створюємо порожню змінну для імені. While name – ваше ім'я. Перевіряємо, чи ім'я не дорівнює ваше ім'я. Print. Будь ласка, введіть своє ім'я. Name дорівнює input. Запитуємо ім'я у користувача. Print. Дякую. Виводимо подяку. Як це працює? Спочатку ми ініціалізуємо змінну name порожнім рядком. У циклі while ми перевіряємо, чи змінна name не дорівнює рядку ваше ім'я. Якщо умова істинна, тобто ім'я не ваше ім'я, програма просить користувача ввести ім'я. Коли користувач вводить ім'я ваше ім'я, умова стає хибною і програма завершує цикл, виводячи «дякую». Цикл while може створювати проблеми, якщо умова завжди істинна і ніколи не змінюється на хибну. Такий цикл називається вічним циклом і може змусити вашу програму працювати нескінченно. Як вирішити проблему вічного циклу? В Python є ключове слово break, яке дозволяє нам вийти з циклу, навіть якщо умова циклу є істинною. У наступних уроках ми дізнаємося про це більше.
Це темна матерія.
Він наклав нам цілу купу паруючого пального.
Журналісти часто мають знаходити правильний момент, щоб поставити наступне питання або завершити інтерв'ю. У програмуванні ми можемо контролювати такі моменти за допомогою break та continue у циклах while. Якщо під час інтерв'ю ваш співрозмовник починає говорити не по суті, ви можете вирішити завершити інтерв'ю. У програмуванні оператор break завершує інтерв'ю, виходить з циклу while. Number дорівнює 0, while number менше ніж 10. If number дорівнює 5. Break. Print number, number плюс або дорівнює 1. Цей код буде виводити числа від 0 до 4. Коли number стане 5, програма вийде з циклу завдяки break. Коли ваш співрозмовник говорить щось не зовсім відповідне до теми, ми можемо повернутися до основного питання. У програмуванні continue повертає до основної теми, пропускає поточний крок і продовжує наступний. Приклад. Number дорівнює 0, while number менше ніж 10. Number плюс або дорівнює 1. If number дорівнює 5. Continue, print number. Тут програма виведе всі числа від 1 до 10, крім 5. Коли number буде 5, continue пропустить виведення і перейде до наступного числа.
Уявімо, що ви журналіст і хочете зібрати думки людей про певну тему, але ви не бажаєте спілкуватися з тими, хто ігнорує вас або відповідає не по темі. Люди дорівнює квадратні дужки. Анна, Богдан, Василь, Галина, Дарина. Індекс дорівнює 0. While індекс менше ніж len люди. Людина дорівнює people. Індекс. Print. В дужках F. Доброго дня, людина. Яка ваша думка про зміну клімату? Відповідь дорівнює input. If відповідь дорівнює не хочу говорити. Print. В дужках F. Добра людина. До побачення. Break. If відповідь дорівнює люблю морозиво. Print. В дужках F. Це не по темі, людина. Давайте перейдемо далі. Індекс плюс або дорівнює 1. Continue. Print в дужках F. Дякую за вашу думку, людина. Індекс плюс або дорівнює 1. Як це працює? Маємо список із п'ятьма іменами. Використовуючи цикл while, ми будемо звертатися до кожної людини зі списку по черзі. Кожній людині ми ставимо питання про зміну клімату та очікуємо на її відповідь. Якщо людина відповідає «не хочу говорити», ми завершуємо інтерв'ю. Вихід з циклу за допомогою break. Якщо відповідь «люблю морозиво», ми розуміємо, що це не по темі. За допомогою continue ми пропускаємо поточну ітерацію циклу та звертаємося до наступної людини. Якщо ж відповідь була іншою, ми дякуємо за відгук та переходимо до наступної людини. Використовуючи break та continue, ми можемо ефективно керувати потоком розмови в нашому інтерв'ю. Дякую за увагу! Щоб не пропускати нові уроки курсу, підпишіться на ютуб-канал Nikcenter та розсилку. Якщо наші уроки цікаві та корисні для вас, ви можете підтримати нашу роботу на BuyMeACoffee. Бережіть себе і допомагайте ЗСУ.